Горішні Плавні демонструють приклад сучасного міського розвитку. Після відкриття Гончаренко центру, що відбулося минулої суботи, народний депутат України Олексій Гончаренко на запрошення міського голови Дмитра Бикова відвідав ключові об'єкти громади. Що найбільше вразило парламентаря, дивіться у нашому сюжеті.
Минулої суботи після відкриття Гончаренко центру в Горішніх Плавнях міський голова Дмитро Биков запросив народного депутата України Олексія Гончаренко оглянути ключові міські об'єкти. Першою зупинкою стала новітня котельня з сучасними котлами Bosch, автоматизованою системою управління та когенераційною установкою, що дозволяє одночасно виробляти тепло й електроенергію.
Вы очень довольны, да, эксплуатацией? Здорово.
Далі ЗОШ номер три імені Віктора Нижниченка. Тут завершені капітальні ремонти класів і збудоване з нуля сучасне укриття. Нардеп відзначив системний підхід міської адміністрації до створення безпечних умов для навчання дітей.
Вообще круто.
Народного депутата приємно вразили сквер Ferrexpo з фігурами динозаврів, паркове озеро з лебедями та світлова інсталяція «Дирижабль», присвячена дружбі з містом-побратимом Фрідріхсгафеном. Під час спілкування з журналістами Олексій Гончаренко поділився своїми враженнями від побаченого.
Дуже багато вражень від міста. Я, чесно кажучи, ну, це рівень світовий, те, що я бачу, і з якою любов'ю до міста зроблен благоустрій, які фантастичні сквери, динозаври – це взагалі вогонь, а які фантастична спортивна інфраструктура, скільки багато душі у все це вкладено, місто, яке живе, розвивається, незважаючи ні на що. Ви знаєте, я от недовго в Горішніх Плавнях, але вже є відчуття, що це місто, в якому хочеться жити. І це дуже круто.
Наприкінці екскурсії містом нардеп зазначив, що Горішні Плавні демонструють приклад того, як сучасні технології та турбота про комфорт мешканців можуть поєднуватися в розвитку громади.